Привіт! Це наш щотижневий новинний дайджест, в якому ми розповідаємо, що нового сталося в Харкові та культурі за останній тиждень. Поїхали! Чотири харківських театри визнали критичною інфраструктурою. Маємо чергову реконструкцію без громадських обговорень. В Харкові представили візуалізацію капітального ремонту скверу біля Вічного вогню. І, що логічно, Харків став одним з найнепрозоріших обласних центрів України. Держпром планує витратити ще 5 мільйонів на ремонт після російського обстрілу. Також на цьому тижні в Харкові нагородили переможець премії «Генерація Ніка». В категорії «Література» перемогла Лілія Поливода. В номінації «Живопис» перемогла Софія Фадєєва. У Харкові відбудеться презентація мистецької інсталяції художника та скульптора Олексія Потупіна під назвою «Хімія of Маят». Український інститут національної пам'яті все ж таки змінив свою думку і виступив за перейменування станції метро Академіка Павлова. Благодійний фонд «Право на захист» повторно запускає набір на навчальну програму «Право на бізнес. Курс для підприємців». Виставка Харківського літературного музею «Антитекст» знову відкрилась в Берліні. Укрзалізниця відкрила лаунж-читальня на Харківському вокзалі. Харківзеленбуд уклав 5 договорів на розробку проєктів капітального ремонту локацій в центрі міста. 3 червня в Харкові відбудеться профорієнтаційний форум «Work Up Схід». Харківським школярам хочуть запровадити уроки щастя. Розширену версію новин читайте на нашому сайті. Цей та інші відеодайджести ми випускаємо за підтримки кав'ярні Coffee Divers. Підтримуйте один одного і до скорих зустрічей!